Вітаю тебе! Мене звати Яна, і я дуже рада, що ти відгукнулася на мою пропозицію турботливо пробудити своє тіло ранковою йогою. Тож сьогоднішня практика, вона розрахована для того, щоб ось так з ніжністю про себе попіклуватися, пробудити і відчути ось цю внутрішню силу, яка є в тобі, і яка проявляється в тому, що ти прислухаєшся до свого тіла, ти його відчуваєш і ти йдеш за своєю душею. Не за розумом, який, можливо, тобі говорить, давай, сьогодні треба більше, там хтось щось долає, якісь перешкоди. Ти відчуваєш себе і робиш із любові до себе саме стільки, скільки важливо для тебе. Тож давай, будь ласка, перейдемо на килимок. Для сьогоднішньої практики тобі не знадобиться нічого особливого, зручний одяг і килимок. Ми з тобою сідаємо. Ось таке положення. Ліва ніжка перед тобою, зігнена в коліні, праву ніжку заводимо назад. І з цього положення ліву руку опускаємо вниз, тягнемося правою ручкою вліво і витягуємося, витягуємо за пальчиками руку. Прикривай очі. І тепер розкриваємо грудний відділ, ручку відводимо назад і вгору вдих. І тягнемося лівою рукою вперед і вліво видих. Назад вдих, дихаємо тільки носиком і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуй, як ти з вдихом розкриваєш своє серце. Разом з тим грудна клітина більше насичується киснем. Ти можеш на повну потужність вдихнути. І ще два. Один. Потягнися гарно. І видих. Тепер ми йдемо пальчиками рук за ліву ніжку трошки далі, м'яко скручуючись, ставимо пучки пальчиків за ліву ногу. Ось прям поставили пучки пальчиків і витягуємося грудним відділом вперед до лівого плеча. Права сідничка у тебе піднімається і ми дихаємо. Вдих носиком, посміхнися і видих носиком. Переводимо долоні на килимок і м'яко, опускаючи лікті вздовж тулуба, вдих, вгору видих. Вдих, видих. Тримай спинку рівною, будь ласка, вдих, видих. Прекрасно. Вдих і ще двічі. Видих, вдих і видих. Супер. Розкручуємося і змінюємо ніжку. Тепер праву привели до себе, ліву назад. Ти маєш гарно зараз сидіти на сідничках, відчуваючи під собою опору. Праву ручку опускаємо в правий бік, лівою рукою потягнулися за голову. Розкриваємо грудний відділ, вдихаємо, ліву руку відводимо. З видихом потягнулися, потягнулися. Вдих, видих, вдих, видих.
Вдих. Видих. Відчуй, будь ласка, своє ранкове дихання. Видихни. Вдихни більше свіжості і ясності. І видихни всі задачі, все напруження, всі думки важкі. Вдих. Видих. І знову вдих. І пам'ятай про посмішку. Видих. Заходимо трошки далі. За праве стегно, пучками пальчиків. Я до тебе розвернусь, щоб тебе бачити краще. Ось, виштовхуй себе і прям грудний відділ не округлюємо, а навпаки тягнемо його вперед. Розкриваючи своє серце, відчуваючи свою душу. Опускаємо долоньки в килимок, м'яко нахиляємося вниз, притискаємо до себе лікті вгору, видихнули, виштовхнули себе пальці, широко вдих, видих. Старайся спинку тримати рівною, без перекосів. І двома ручками одночасно себе виштовхувати. Вдих, видих, і ще вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося в центр. Виводимо ніжки перед собою, ставимо їх на стопи, пальчики рук тримаємо позаду себе. І м'яко скручуємося зі скруткою погляд в протилежну сторону. Колінця в один бік, погляд в інший бік. Вдих, з видихом скрутилися. Вдих центр, видих, скрутка. І ще чотири, три, два, один. Прекрасно. Якщо ти залишилася десь біля своїх колін, ручки перед собою і м'яко сідничками йдемо назад. Прям йдемо, йдемо, піднімаємо одну сідничку, другу, одну сідничку, другу, одну, другу, одну, другу. І йдемо до кінця килимка, піднімаючи сідниці. Ще два, один. І тепер сідницями йдемо вперед. Три, два, один. Прекрасно. Ніжки згинаємо в колінцях, переводимо ручки вперед і виходимо в положення кішки, корови. І будемо м'яко прогинатися і округлюватися. Долоньки постав, будь ласка, під плечі, коліночки під кульшовими суглобами і животом. Прошу тебе, не провалюйся. Да? Ось такого положення не має бути. Ми завжди підтягуємо живіт всередину для того, щоб укріпити і зміцнити м'язи поперека і взагалі хребці поперека, навіть не те, щоб м'язи. Прогинаємося, м'яко вдихаємо. З видихом округлилися, під себе втягнули живіт. Вдих, сильні ручки. Видих. Вдих. Носиком видих. Вдих.
Відштовхуйся, будь ласка, гарно руками. Видих. І ще вдих. І видих. Прекрасно. Починаємо з лівої ноги. Праву ніжку переводимо ближче до центру. Ліву ногу стопа на себе. Піднімаємо вгору. Стопа скорочена. Відводимо вбік, вниз. І знову вгору, вбік і вниз. Вгору, вбік і вниз. Продовжуємо вгору, вбік і вниз. І нагадую про живіт, підтягнений вгору, вбік і вниз. І ще вгору, вбік і вниз. М'яко вгору, вбік і вниз. Молодець. І ще вгору, вбік і вниз. Тепер зворотній напрямок. Вбік, вгору, вниз. Вбік, вгору, вниз. Вбік, вгору, вниз. Останній раз вбік, вгору і вниз. Прекрасно. Відводимо ліву ніжку в лівий бік. Ставимо гарну стопу в килимок. Пальчики дивляться вперед. Ідемо вперед на руки вагою вдих. Потягнулися назад, видих. Вперед вдих, назад видих. Вдих, видих. Вдих носиком, назад видих. І ще раз вдих. І видих. Виходимо на пучки пальчиків, прям встаємо на пучки пальчиків і повільно крокуємо в правий бік. Укладаємо праве зап'ястя на рівні з правим коліном, ліву ніжку стопу вивели на одну лінію. І потягнулися лівою рукою собі за голову. Тягнемось, тягнемось і розтягуємо весь лівий бік. Погляд направили в стелю, дихаємо. Вдих та видих. Піднімаємося на пучки пальчиків правої руки. Злегка більше себе припідняли. І тепер праву ручку піднімаємо, переводимо паралельно до лівої і тримаємо. Дихаємо. Чотири. І посміхаємось. Три, два, один. Виросли вгору вдих. Нахиляємось до лівої ніжки. Правою рукою потягнулися, видихнули. Потягнулись, потягнулись гарно. Прекрасно. Переводимо руки перед собою, повертаємо ліву ніжку назад. І тепер правою ногою робимо все те саме. Розвернуся до вас, щоб гарно було видно. Скорочуємо стопу на себе, піднімаємо вгору, відводимо вбік і вниз. Не ставимо коліно донизу. Вгору, вбік і вниз. І таке широке має бути у вас коло. Виконуємо повільно. Нам сьогодні не потрібно нікуди поспішати, за чимось гнатися. Тільки за своїм єднанням з тілом. Дихайте, будь ласка, носиком, без якихось різких рухів. Лише ваша плавність, ваше дихання, усвідомлення, що ви ось тут, зараз, вашим тілом, цього ранку.
Нагадую про живіт, будь ласка, підтягуємо його. Пальці рук широко розставлені. І тепер в іншу сторону відвели вбік, вгору і вниз. Вбік, вгору і вниз. Живіт підтягнений, але ви дихаєте. Немає такого, що ви підтягнули живіт і, о Боже, я зараз задихнуся. Ні, ні. Все в межах приємного є. І ще два кола повних. Одне повне коло. Є ліву ніж, ой, праву, перепрошую, виводимо в правий бік. І йдемо вагою на руки. Вперед вдих, назад присіли на сідничку, видих, прям потягнулися. Вдих, вперед подали ваги більше. Видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Переходимо вперед, піднімаємося на пучки пальчиків, зміцнюємо їх і крокуємо з вами вліво, крокуємо, крокуємо на один рівень. Долоня, коліно, стопа. Все, відналаштували, опустили долоню вниз, потягнулися правою рукою собі за голову, штовхаємо, будь ласка, себе лівою рукою від підлоги і дихаємо. Тримаємо, дихаємо. Два. Кінчиками пальчиків тягнемось далі. Один. Припіднімаємося на пучки пальчиків. У вас має бути одна лінія. Рука, тулуб, нога. І з цього положення піднімаємо ліву ручку. Долонь до долоні дивиться. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Йдемо ручками вперед, ногу повертаємо назад і відтягуємося сідничками назад на п'яточки. І з круглою спиною йдемо вперед, на ручки, вперед, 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 вперед. Прогнулися і назад. Знову вперед на руки круглою спиною і назад. Прогнулися попереком, сіднички назад відвели, потягнулися вперед. Кругла спина. Назад. Знову вперед. І назад. І ще раз вперед. На розслаблені, ви як кішечка, ви як водичка, протікаєте. Назад. Прекрасно. Повертаємо долоні під плечі, коліна під кульшові суглоби і виходимо в собаку вниз. Витягуємо сіднички вгору, колінця згинаємо і тягнемо живіт до стегон. Прям наближайте живіт, тягнеться до стегон. Коліна поки що, будь ласка, тримайте зігненими, акцент на вашу спину. Голова розслаблена. Штовхайте себе руками більше. Дихаємо, вдих носик, видих носик. І ще вдих, І ще видих. Молодці, опускаємося на коліна. Праву ручку виводимо вперед. І мізинчик у нас дивиться вниз. Да? Ось мізинчик дивиться вниз. Ліву ніжку відводимо назад і витягуємо себе. Витягуємо носочком ніжки лівої, тягнемося далі назад, ручкою вперед. Переводимо праву ручку вправо, стопу скорочуємо на себе і переводимо в лівий бік. І у нас виходить такий собі літачок. Одне крило наша рука, друге крило наша нога. Тримаємо, штовхаємо себе лівою рукою. Два, один. Заводимо ніжку назад, ручку назад, ногу зігнули і потягнули ніжку вгору, рукою перехопили і тягнемо назад ліву ніжку. Лівою рукою, будь ласка, штовхайте себе, не провалюйтеся в ліктях, в плечах, виштовхуємо, включаємо наші м'язи. Є, опускаємо коліно, долоньку і компенсуємо. Округлилися, лопатки розвели, погляд направили собі на пупок. Прекрасно. Нейтральне положення, ліву руку вивели, праву ніжку відвели. Тримаємо, витягуємо себе вперед і назад. Відводимо ручку вліво. Рівна рука. Праву ніжку вправо, стопа на себе скорочена. Тримаємо. Три, два, один. Відводимо ніжку назад, згинаємо ручку позаду і вивели, штовхнули себе. Долонькою сильною правою виштовхуємо. Тримаємо ще три. І дихаємо. Пам'ятайте про дихання. Два. Один. Опускаємося вниз. Коліночки розвели назовню. Витягнулися пальчиками вперед. Опустили сідниці вниз. Витягнули себе спокійно. Вдих. І плавний видих. Чоло опускаємо вниз. У мене тут мікрофон трошки не заважає. Йдемо в лівий бік лівою ручкою, правою крокуємо за нею. Опускаємо на ліву ручку праву і потягнули весь правий бік трошки інтенсивніше. Зробили вдих, плавний видих. І ще вдих і видих. Поступово йдемо ручками назад. І в правий бік крокуємо. Вправо, вправо, вправо дійшли. Уклали ліву ручку зверху. Витягнули весь лівий бік тулуба. Вдихаємо вільно і спокійно.
Прекрасно, повертаємося в центр, сідаємо з цього положення на сідниці. Ніжки можна зібрати вже трошки ближче. Якщо важко в цьому положенні сидіти, підкладаємо собі підвищення між стопами під сідниці або сідаємо в будь-яке інше зручне положення. Відводимо ручки в сторони і м'яко виводимо голову вперед, шию назад. Вперед і назад. Вперед, назад, вперед, назад. Відвели назад і ще скручуємо в один бік, в інший бік, в один і в інший. Ще два, один. По центру бічний нахил в одну сторону, в іншу сторону. В одну, в іншу. І ще два, один. Прекрасно. Витягуємося ручками вгору. Потягніться, потягніться. І вкладаємо долоньку праву собі на серце, ліву на живіт. Прикриваємо очі і вдихаємо носиком, розширюючи, піднімаючи живіт. З видихом втискаємо його. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Все відбувається плавно і спокійно. Посміхніться, будь ласка, собі, своєму тілу, своєму життю, людям, які вас оточують, всім тим благам, які ви маєте. Вкладаємо руки в намасте, дякуємо собі за практику. Я вдячна вам за те, що ви сьогодні приділили цей час собі, своєму тілу, своєму стану. І я маю для вас курс на чотирнадцять днів, протягом яких ми кожного ранку зустрічаємося, практикуємо йогу, дихання, медитації. Він складається ось таких послідовних відео на кожен день. Вони тривалістю п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять хвилин, поділені по дням тижня, включають в себе як і м'яку розминку суглобову, так і легкий приємний тонус для сили ваших м'язів, дихальну практику для того, щоб ви навчилися і не тільки йогічно дихати, а й правильно в житті і використовувати на повну потужність ваші легені. Також є медитація. Все це лише за цінністю чотириста п'ятдесят гривень. Я вважаю, що ця ціна, вона не відповідає дійсно тій цінності, яку ви отримуєте, особливо якщо ви практикуєте це кожного дня, ви будете відчувати в собі неймовірні зміни як в своєму тілі, так і в своєму стані. Тому, якщо є бажання продовжувати займатися кожного ранку з моєю підтримкою, напишіть мені, будь ласка, в Дірект Яна Демченко слово «курс». І я вишлю вам реквізити для оплати, дам вам доступ, і ви отримаєте, отримаєте ці прекрасні ранки для себе, коли ви, ви для себе, коли ви для вашого тіла, коли ви в єдності, ви створюєте себе прямо зараз. Дякую вам велике за ваш час.